1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Письмове додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні навчимося виконувати письмове віднімання двоцифрових чисел з переходом через десяток. Давай знайдемо значення різниці 83 мінус 27. Запишемо числа у стовпчик, одиниці під одиницями, десятки під десятками і починаємо віднімання з одиниць. Від 3 одиниць відняти 7 одиниць не можна. Позичаємо один десяток у зменшуваного, ставимо на цифру 8 крапку. Зверни увагу. Ця крапка дуже важлива. Один десяток – це 10 одиниць. І ще 3 одиниці виходить 13. Тепер ми від 13 віднімаємо 7. Виходить 6. Тепер будемо віднімати десятки. Над вісімкою стоїть крапка. Вона нам говорить про те, що вже у нас не 8 десятків, а 7. І тому ми від 7 віднімаємо 2. Виходить 5. Відповідь 56. Давай ще раз розглянемо таке віднімання. 72 мінус 38. Записуємо десятки під десятками, одиниці під одиницями. Нам треба починати віднімання з одиниць. Від 2 треба відняти 8. Це віднімання неможливе. Тому ми беремо у десятків один десяток і ставимо над 7 десятками крапку, щоб не забути про це. Тепер уже у нас не 2 одиниці, а 12. Віднімаємо від 12 8, виходить 4. Дивись, оця десяточка нам нагадує, що ми взяли один десяток від 7, а один десяток – це 10 одиниць, 10 і 2 разом – це 12. І ми відняли 8, вийшло 4. Тепер ми будемо віднімати десятки. Над сімкою стоїть крапка. Вона нам нагадує, що вже в нас не 7 десятків, а 6. Тому ми від 6 віднімаємо 3 і отримаємо 3. Відповідь вийшла 34. Давай виконаємо вирази 1 і потренуємося. Міркувати треба вголос. Давай будемо разом з тобою робити. Від 43 треба відняти 27.
Дивись, починаємо з одиниць. Від 3 відняти 7. Ми не можемо, тому ми ставимо над четвіркою крапку. Це значить, що ми беремо один десяток, а це 10 одиничок, і вже в нас не 3, а 13. Віднімаємо від 13 7, виходить 6. Тепер віднімаємо десятки. У нас 4 десятки було, але зверху стоїть крапка, вона нам нагадує, що вже на один десяток менше, тобто 3. 3 мінус 2 буде 1. Вийшло 16. Від 80 відняти 25. Починаємо з одиниць. Від 0 треба відняти 5. Ми цього зробити не можемо, бо 0 менше, ніж 5. Тому ми звертаємося до десятків і у вісімки беремо один десяток і ставимо крапку. Десяток – це 10 одиниць. 10 і 0 разом 10. Від 10 віднімаємо 5, буде 5. Тепер віднімаємо десятки. Над вісімкою стоїть крапка. Вона нам нагадує, що вже в нас не 8 десятків, а 7. Від 7 віднімаємо 2, виходить 5. Відповідь 55. 64 мінус 49. Починаємо з одиниць. Від 4 відняти 9 ми не можемо, бо 4 менше, ніж 9. Звертаємось до десятків і в шести десятків забираємо один десяток і ставимо крапочку над шісткою. Так, один десяток – це 10 одиниць. Отож у нас уже не 4, а 14 мінус 9 буде 5. Крапка над шісткою нагадує нам, що десятки у нас уже не 6, а 5. 5 мінус 4 – 1. Вийшло 15. 88 мінус 29. Від 8 треба відняти 9. Ми не можемо цього зробити, бо 8 менше, ніж 9. Беремо у 8 десятків один десяток і ставимо точку зверху крапочку, щоб нам не забути про це. А один десяток – це 10 одиниць. Уже в нас виходить не 8, а 18. Віднімаємо від 18 9, буде 9. Крапка над вісімкою нагадує нам, що десятків не 8, а 7. І від 7 треба віднімати 2, буде 5. Відповідь 59. 70 мінус 48. Від 8, від 0 нам треба відняти 8.
Від 0 відняти 8 ми не можемо, бо 0 менше, ніж 8. Ідемо до десятків і беремо там один десяток. Позначаємо це крапочкою над десятками. Один десяток – це 10 одиниць. Отже, в нас уже не 0, а 10 одиниць. Віднімаємо 8, виходить 2. Крапка над сімкою нагадує нам, що вже у нас не 7 десятків, а 6. Від 6 десятків віднімаємо 4, виходить 2. Відповідь 22. 94 мінус 75. Від 4 відняти 5 ми не можемо, бо 4 менше, ніж 5. Ідемо до десятків. 9 десятків у нас і над крапочкою, над дев'яткою ставимо крапку. Це значить, що ми від 9 десятків 1 забрали, а один десяток – це 10 одиниць. Уже в нас не від 4 треба віднімати 5, а від 14 віднімаємо 5. Виходить 9. Крапка над дев'яткою говорить про те, що десятків уже у нас не 9, а на 1 менше – 8. Від 8 віднімаємо 7, виходить 1. У нас кругові вирази. Розв'язуємо перший вираз. Позначимо порядок дій. А тепер виконаємо першу дію. 82 мінус 16. Від 2 6 відняти ми не можемо, бо 2 менше, ніж 6. Тому ми над 8 десятками ставимо крапку. Це говорить про те, що ми один десяток забрали. Це 10 одиниць, і вже 6 ми відніматимемо від 12. 12 мінус 6 буде 6. Крапка над вісімкою говорить про те, що вже тут не 8 десятків, а на 1 менше – 7. Від 7 віднімаємо 1, виходить 6. В першій дії в нас вийшло 66. Тепер віднімаємо 18. 66 мінус 18. Починаємо з одиниць. Від 6 одиниць відняти 8 одиниць ми не можемо, бо 6 менше, ніж 8. Тому ми ставимо крапку над 6 десятками, тобто беремо один десяток, а це 10 одиниць, і вже 8 будемо віднімати від 16. 16 мінус 8 буде 8. Крапка над 6 говорить нам про те, що вже у нас не 6 десятків, а 5. Від 5 віднімаємо 1, виходить 4 десятки. 48. Записуємо відповідь, ось вона, 48. А так як у нас кругові вирази, шукаємо вираз наступний, який буде розпочинатися з числа 48. Ось цей вираз.
Записали його, позначили порядок дій. Спочатку додавання, потім віднімання. Додаємо у стовпчик. Починаємо з одиниць. До 8 одиниць додаємо 3 одиниці, буде 11. 11 – це 1 десяток і 1 одиниця. Одна одиниця під одиницями, десяток відправляємо до десятків. Тепер до 4 додаємо 1, буде 5. І ще один десяток, який у нас утворився при додаванні одиниць, буде 6. 61 у нас вийшло. Тепер 61 мінус 29. Починаємо з одиниць. 1 мінус 9 ми не можемо зробити, бо 1 менше, ніж 9. Тому ми йдемо до десятків і беремо там один десяток. І робимо позначку крапку. Тепер у нас вже не одна одиниця, а 10 одиниць додавалося, виходить 11 мінус 9 треба зробити, буде 2. Крапка над шісткою говорить про те, що десятків не 6, а на 1 менше 5. Тому ми 2 відніматимемо від 5. 5 мінус 2 – 3. Відповідь 32. Записуємо її. Наступний вираз розпочинатиметься з 32. Ось він. Запишемо його в рядочок. До 15 додамо 9. Буде 24. Від 32 відняти 24. Буде 8. Наступний вираз розпочинатиметься з числа 8. Ось він. Запишемо його. Спочатку додамо до 8 49, буде 57, а до 57 додамо 25 у стовпчик. Почнемо з одиниць. 7 плюс 5 – 12. Це 2 одиниці і 1 десяток. Одиниці пишемо під одиницями, десятки над десятками. 12 – це 2 одиниці і 1 десяток. Тепер до 5 додамо 2, буде 7, і ще один десяток, що утворився при додаванні одиниць, разом 8. 82. Шукаємо вираз, який розпочинається з числа 82. Це наш перший вираз. Отож ми розв'язали всі вирази. Круг замкнувся. Задача 3. У приватного підприємця є 3 кав'ярні. У неділю у першій кав'ярні було продано на 32 чашки кави менше, ніж у другій, а в третій на 17 чашок менше, ніж у другій. У якій кав'ярні, першій чи третій, у неділю було продано більше чашок кави і наскільки? Чашки, продані у першій і у третій кав'ярні, порівнюються з другою кав'ярнею.
Отож, якщо у першій кав'ярні було продано на 32 чашки менше, ніж у другій, а в третій тільки на 17 менше, ніж у другій, отож виходить, що в третій кав'ярні продали більше чашок, ніж у першій. Наскільки більше? Віднімемо від 32 17 і знайдемо відповідь на це запитання. Віднімай. Від 2 треба відняти 7. Ми не можемо виконати це віднімання, бо 2 менше, ніж 7. У 3 десятки візьмемо один десяток і поставимо зверху над трійкою крапку. Один десяток – це 10 одиниць. Отож, уже у нас не 2, а 12 відняти 7 буде 5. Крапка над трійкою нагадує нам, що десятків уже у нас не 3, а 2. 2 мінус 1 буде 1. Отож, у третій кав'ярні продали на 15 чашок більше, ніж у першій. Завдання 4. Віднови рівності. Для цього нам треба знати, як іменовані числа співвідносяться одне з одним. 5 дециметрів 3 сантиметри треба записати у сантиметрах. Для цього треба знати, скільки сантиметрів міститься в одному дециметрі. 10 сантиметрів. А у нас 5 дециметрів, отже 50 сантиметрів і ще 3 – 53 сантиметри. 7 сантиметрів і 4 міліметри треба записати в міліметрах. В одному сантиметрі 10 міліметрів, а у нас 7 сантиметрів. Отож 70 міліметрів і ще 4 – 74 міліметри. 5 центнерів і 13 кілограмів треба записати в кілограмах. Скільки кілограмів має центнер? 100 кілограмів, а в нас 5 центнерів, отже 500. 500 і 13 – 513 кілограмів. 1 година 12 хвилин. Скільки це хвилин? Скільки хвилин має одна година? 60. 1 година 60 хвилин і ще 12 хвилин разом виходить 72 хвилини.
5 метрів і 4 сантиметри записати в сантиметрах. Скільки метрів містить сантиметрів? 100, а у нас 5 метрів. Отож 500 сантиметрів і ще 4 сантиметри. 500 плюс 4 виходить 504 сантиметри. Одна доба і 7 годин. Треба записати, скільки це годин. Скільки годин в одній добі? 24. 24 години плюс 7 годин – 31 година. Завдання 7. Задача. Підприємець закуповує набори олівців за ціною 58 гривень, а продає за ціною 72 гривні. Який прибуток отримує підприємець з продажу одного набору? 58 гривень – це та ціна, яку платить підприємець, коли закуповує набори олівців, а 72 гривні – це те, за яку ціну він продає. Скільки ж він отримує прибутку? Від 72 треба відняти 58. Віднімаємо, віднімати починаємо з одиниць. Від 2 відняти 8 ми не можемо, бо 2 менше, ніж 8. Тому ми йдемо до 7 десятків, беремо там один десяток і позначаємо це крапкою. Один десяток – це 10 одиниць. Отож 8 ми будемо віднімати від 12. 12 мінус 8 буде 4. Крапка над сімкою говорить про те, що десятків уже не 7, а на 1 менше – 6. 6 мінус 5 – 1. Отож прибуток підприємця – 14 гривень. Завдання 8. Читаємо його уважно. Перша частинка завдання. Побудуй два різних прямокутники так, щоб периметр кожного дорівнював 12 см. Щоб накреслити прямокутник, нам треба знати довжину і ширину прямокутника. Нам відомо і лише периметр прямокутника. Знаючи периметр прямокутника, ми можемо знайти половину периметра, а це довжина і ширина разом. Отож 12 поділимо на 2 і знайдемо, що довжина і ширина кожного прямокутника разом – це 6 см. Нам залишилося підібрати числа. З яких двох чисел можна скласти 6 см? 6 число. З яких двох? 5 плюс 1, 4 плюс 2 і 3 плюс 3. Який із цих варіантів не підійде для побудови прямокутника?
3 і 3 не підійде, тому що 3 і 3, якщо будуть довжина і ширина, то це вже буде у нас квадрат, а не прямокутник. Тому ми накреслимо один прямокутник зі сторонами 5 см і 1, а другий 4 см і 2 см. Кресли ці прямокутники. Накресливши прямокутник, треба написати довжину кожної сторони і назвати цей прямокутник. Другий прямокутник 4 см має довжину і ширину 2 см. І теж названий буквами, але вже іншими. Наступна частинка завдання. Поділи кожний прямокутник на квадрати зі стороною 1 см. Це треба робити, звичайно, під лінійку. Але можна вимірювати, а можна рахувати клітинки. Ти знаєш, що дві клітинки – це 1 см. Отож, перший прямокутник креслимо лінії так, щоб утворювались квадратики по 1 сантиметру стороною. Так? Ось так у мене вийшло. Інший прямокутник ми так само будемо ділити на квадратики. І вийде в нас ось так. Тепер нас просять обчислити, скільки у нас вийшло квадратиків. Подивись, у першому прямокутнику у нас 1, 2, 3, 4, 5 квадратиків в одному рядку. Отож, 5 квадратів у нас помістилося в першому прямокутнику. А в другому прямокутнику у нас один раз 4 квадратики і другий раз 4 квадратики. 4 помножимо на 2 буде 8 квадратів. Що ми можемо підсумувати з тобою? У нас є два прямокутники, які мають однаковий периметр. Але кількість квадратиків, які помістилися в ці прямокутники, різна. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно, записуй правильно. Коли в шостому завданні будеш виконувати дії, номеруй спочатку порядок дій, а внизу виконуй дії у стовпчик. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчили письмове віднімання двоцифрових чисел, записували вирази у стовпчик, розв'язували кругові вирази, де теж треба було у стовпчик записувати, щоб знайти значення виразу, розв'язали задачу, життєву задачу, цікаву задачу про прямокутники. А ще ми з тобою повторили співвідношення між іменованими числами. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.